Щоб мати свіжі овочі аж до пізньої осені, селяни експериментують із сортами. Як продовжити плодючість овочевих рослин у рубриці «Агрознання». Спонсор рубрики – виробник насіння озимих культур, торговий дім «Украгропром».
Зелений, жовтий, червоний чи фіолетовий, болгарський чи український. Який перець краще саджати, щоб і врожай був гарний, і попит на нього був? Геннадій – справжній фанат перцю. Каже, ця рослина потребує особливого догляду. Перець часто потерпає від хвороб та паразитів, кліщів і попелиці. Він боїться пекучого сонця, а в холоді дає замало врожаю.
Он требует, чтобы за ним ухаживали, чтобы он находился и в тепле, и в то же время в затишье. Если мы, когда высадили в балаган, он не должен не перегреваться и не переохлаждаться. Тогда он даст вам хороший урожай.
Чи довго рослина буде давати врожай, залежить від сорту. Тривалий час господар експериментував з сортами, а поступово вивів власний шляхом схрещення різних сортів перцю. Проте й насінини відбираються особливі, найбільші за розміром, найкращі.
Лично мы выращиваем собственный сорт. Сорт, выведенный на основании белоснежки и зеленого перца. Получается салатный красивый перец, который имеет большой спрос у покупателя.
Все залежить від зернини, тому господарі на насіння залишають лише перші плоди. За літо вони дозрівають і дають хороший насіннєвий матеріал. А у торговому домі «Украгропром» можна обрати посадковий матеріал насіння озимих культур на будь-який смак.